Вітаю на каналі. Сьогодні 7 жовтня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати дуже красивий сорт зимових яблук під назвою Аріан. Яблучка дуже привабливі на вигляд, такі ніби намальовані. Дуже солодкі, мають таку тверду хрустку м'якоть, соковиті дуже. Це в мене перше плодоношення. Зараз пробував плоди, на смак дуже сподобались. Ось такий він всередині. Така м'якоть жовто-біла. Хрумка така, скалується. Сок, ну тут не видивишся, не персик. Його тут багатенько. М'якоть чисто солодка, дуже схожа із сортами Гала по смаку. Та й по хрусткості якось так вона близько. Я люблю такі яблука. Такі хрумкі, соковиті, солодкі. От вона дуже з нею схожа. Вага плодів в середньому грам по 200, що цілком достатньо. Такі. Як на мене, це просто шикарний сорт з пізніх. З мого погляду, ідеальне поєднання цукру, хрусткості, соку. Кислота повністю відсутня. Дуже комфортно поїдати такий сорт. В общем, даю високу оцінку для цього сорту по смаку, по врожайності, по вигляду. Рекомендую. Для любителів чисто солодких яблук і хрустящих. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.